Шановне товариство, декілька думок з приводу ремонту автомобіля. Ось цей Sorento заїхав до нас на відновлення системи надуву. Турбіна дуже сильно кидала масло, картридж був розбитий, але чи все закінчиться лише заміною турбіни? Звісно, ні. Ось так виглядає у нас турбіна, вона візуально повністю як нова, всередині також все зроблено. Картридж відновлений. Цей клапан, який відповідає за тиск надуву, також поремонтований. Він підклинював, тиск був неномінальний. Тепер все буде дути краще, машина через те поїде також краще. Завжди перевіряємо патрубки надуву, щоб вони були цілі, герметичні, не мали ніяких пошкоджень, та також інтеркулер. Інтеркулер ось у такому поганому стані. Він весь в маслі, був негерметичний, через це будемо його замінювати. Але помітили також, що радіатор також у нас не герметичний, підтікав антифріз, як його не замінити. Будемо замінювати і його. Але що у нас додатково ще чіпляється? Ось у нас два входи. Це у нас йдуть фітінги на масло А К П П, автоматичної коробки передач. Тому що цей радіатор також охолоджує масло в автоматі. Масло з автомата злито. Логічно його замінити. Ми його будемо замінювати. Також буде замінений фільтр автоматичної коробки та перепакований поддон, щоб ніяких там підтікань не було, все було красиво. Буде нова охолоджуюча рідина, тому що стару злили, вона в поганому стані, логічно було її замінити. А також будемо перевіряти тиск масла в двигуні, це дуже логічно, щоб турбіна служила довго, тиск має бути мінімум один і два бари. Якщо менше, то, скоріш за все, турбіна зламається у нас. А також будемо замінювати масло, масляний та повітряний фільтр. Ось так всі ці системи взаємопов'язані між собою. Машина заїхала на відновлення надуву, але додатково ще ми вирішили питання по системі охолодження та вирішили питання з А К П П. Ось так вона вже на підйомнику виглядає. Зараз Діма буде все це замінювати. Також додатково логічно буде перевірити вентиляцію картерних газів, тому що, можливо, ще турбіна кидає через сапун масло. Хоча турбіна була, ну, в такому дуже поганому стані, картридж доволі таки був розбитий, люфти були сильні. Всім дякую.